Як я виглядаю просто от в реальному житті? Нічого, без пампа, без ніякої підготовки, просто як є, як на духу. Все, ось отак. Все. Ніяк я там не здоровий бодібілдер. То, що мені в коментарях хтось може написати, типа, тремболон, ще якась фігня. Мене це, наоборот, хвалить, поняли? Тому що я просто дивуюся, що люди, глядя на мене, можуть подумати, що я вживаю якісь ще анаболіки. Ви серйозно? Получається, якщо пишуть, значить серйозно. І мене це, наоборот, мене прикалує, мені це дуже нравится, тому що, ну, реально прикольно. Хоча, мені кажется, в якийсь аби момент мені б це, наверное, вже б не нравилось, потому що, наприклад, да, ну, сейчас мені нравится, потому що я якби недостоин виглядати на такі серйозні, типу, слова. І поэтому мене сейчас це веселить. А ну а если ти в натураху розкачався, ти реально вообще там прям, ну знаєте, рельєфік, прям там бодрий ти тип. І тобі пишуть в коментарях, що ти трембальончик, там вся фігня, це ти хімозник. От тоді, в цей момент я б задумався, мені було б реально обидно, тому що я 10 год, може і 15 год, ну, то есть є люди такі, да, які займаються, як я бачив, тип, відос мені попався в тіктокі, тип реально бодро виглядає. Його, ну, всі кажуть, що він трембалончик, там всі діла. А він каже: "Ну, я натураху, чесно, і мені обидно". Ну, то есть я йому вірю, тому що, ну, коли ти реально не трембалончик, то тобі все одно, ти про це легко балакаєш. А